БійцівськийКлуб однозначно входить у мій топ найкращих фільмів усіх часів, і якщо ти чоловік, тобі обов'язково варто його подивитись. На YouTube є десятки відео з аналізами цього фільму, але цей ролик я хочу присвятити лише одній цитаті. Людській природі властиво бажати прогресу, але бажання змінюватись лише заради того, щоб стати кращим, чи ще гірше розвиватися лише для того, щоб показати це іншим, у кінцевому результаті не дає нічого, окрім стресу та тривоги. Подивіться на людей у сучасному світі, більшість намагається стати кращими. Але чи справді вони змінюються? Вся ця індустрія самодопомоги з її гуру, книжками, семінарами, курсами насправді лише впливає у ваш мозок чергову дозу дофаміну і створює ілюзію задоволення. І це відстій. Будьте чесні із собою, у вас нічого не змінюється. Ви відчуваєте себе мотивованим максимум на два дні, а потім повертаєтесь до того ж самого стану. Єдина різниця: у вашому гаманці менше грошей, іноді дуже багато грошей. Індустрія самодопомоги – одна з найбільших прибуткових сфер у світі, але складається враження, що вона вчить нас лише тому, як виглядати кращим кандидатом на роботу, у стосунках чи школі. Але вона не вчить нас аналізувати себе і справжні корені наших бажань. Зрозумійте мене правильно, я не кажу, що ви не повинні розвиватися чи зростати як особистість. Я лише кажу, що сьогодні це перетворилося на бізнес. І якщо вам обіцяють радикальні зміни у житті після якоїсь книги чи семінару, це брехня. Шлях до справжнього кращого «я» лежить не через книги на кшталт «Сила зараз» чи виступи Тоні Робінса. Цей шлях починається із знищення свого его, ілюзії, що ти особливий, і головне з усвідомлення, що комфорт не є метою життя. Не займайтесь спортом лише для того, щоб відвідати чи відповідати стандартам. Займайтесь спортом, щоб відчути зв'язок із власним тілом. Слова Тайлера Дердена про саморуйнування не означають нашкодити собі. Він мав на увазі руйнування нашого его і споживацького мислення, яке приковує нас до шаблонів, не дає нам рухатись далі. Саморуйнування – це руйнування концепції «я», ідеї, що світ крутиться навколо тебе. Це шлях просвітлення, розвитку мислення і відмови від дешевих бажань та потреби у схваленні інших. Саморуйнування – це єдиний справжній шлях до самовдосконалення, бо воно показує, хто ти є насправді у різних ситуаціях. Ця ідея є навіть у буддизмі. Ти і все, що тебе оточує – це ілюзія, а справжня мета – досягти стану нірвани, де ти вільний від земних бажань і марних речей. Самовдосконалення без руйнування ілюзії – це просто онанізм. Ти залишаєшся таким самим самотнім і нещасним, просто витрачаючи час заради короткої дози задоволення. У сучасному світі самовдосконалення стало пустою грою, у якій виграють ті, кому немає чого втрачати. Лише коли ми втрачаємо все, ми отримуємо свободу. Дякую за перегляд, сподіваюсь, тобі було цікаво.